Привіт! Мене звати Іриска і ви на каналі Iriska in Portugal, де я розповідаю про життя в Португалії очима українки. І сьогодні ми проведемо соціальне опитування, запитаємо у португальців та інших європейців, що вони думають з приводу вступу України в ЄС.
Я відставний військовий офіцер, у мене тридцять три роки військової служби, і для України було б надзвичайно важливо терміново приєднатися до Європейського Союзу з багатьох причин, не тільки через те, що вона переживає з точки зору війни, але й для стабілізації самої країни.
Reformado, tenho trinta e três anos de serviço militar. Era extremamente importante que a Ucrânia entrasse urgentemente para a União Europeia, por todos os motivos, não só pela estabilidade daquilo que se está a passar em termos de guerra, mas para uma estabilização do próprio país.
Те, через що проходить зараз Україна, як ваш народ відчайдушно боронить свою землю, це надзвичайно важливо бачити та розуміти кожному європейцю.
É, tudo aquilo que se está a passar, a Ucrânia, eh,
Є багато людей, які цього не розуміють, і я глибоко шкодую про це, тому що я не маю жодних сумнівів, що Україна – це не гальмо, а буфер.
pelo seu, não é calhetes não nada, pela cultura militar que tem as suas raízes como pessoas na defesa de um território, tem sido extremamente importante para a defesa da própria Europa.
Все те, що відбувається зараз в Україні, може відбуватися в Європі, я в цьому не сумніваюся. Тому було б дуже добре, якби ситуація для глобальної стабілізації була вирішена якомога швидше.
Há muita gente que não entende isto.
São bem-vindos, mas resolvam o que têm para resolver, definitivamente.
Ми будемо раді бачити Україну у складі ЄС, але спочатку розберіться з тим, що зараз відбувається в країні, а вже потім будете думати про вступ до Європейського Союзу.
Já não é de agora, já é de há muitos anos. Depois de resolver o que têm para resolver.
Deve fazer parte.
Так, Україна має бути членом ЄС.
É, é um país europeu e se querem integrar a, a Comunidade Europeia como...
Це європейська країна і має таке право.
А ви не думаєте, що потрібно трохи зачекати? Закінчити війну, а лише потім думати про ЄС?
Quanto tempo é que vai durar a guerra?
Так а скільки триватиме війна?
Ну, так, ніхто не знає.
Pois.
Тобто ви вважаєте, що Україну потрібно включати до ЄС вже?
Isso depende do contexto ou da guerra, ou o que é que se vai, o que é que vai acontecer durante, durante este, pelo menos, dois mil e vinte e quatro.
Все залежить від подальшого розвитку подій, цей рік все покаже. ЄС має зупинити цю війну, а потім інтегрувати Україну до свого складу.
Sim.
Sim, claro, acho que acho bem.
Так, звичайно.
Porquê? Porque acho que culturalmente estão próximos da União Europeia.
Думаю, це було б правильним рішенням.
Acho que eu sou pela autodeterminação dos povos.
Тому що за своєю культурою українці близькі до європейців.
Portanto, se os ucranianos acham que querem pertencer à União Europeia, é e devem votar a favor disso e a Europa deve acolher.
Я за самовизначення народів. Тож якщо українці хочуть належати до Європейського Союзу, це їхнє рішення і вони повинні за нього проголосувати.
Sim, eu já, já trabalhei com ucranianos, tenho alguns na minha equipa de trabalho atualmente.
А Європа повинна вітати нашого українського союзника. А ви не думаєте, що Україні спочатку потрібно закінчити війну?
Acho que são dois processos paralelos, mas acho que devemos pôr mais força em acabar com a guerra.
Це два паралельні процеси, але я думаю, що ми повинні докласти більше зусиль, щоб закінчити війну. Союз з ЄС дасть Україні більше сил, щоб закінчити її.
Eu acho que vai dar mais força para acabar, mas acho que são dois caminhos paralelos e acho que não estão a ser trilhados da boa forma.
Зараз не видно кінця цієї війни.
Acho que a guerra não está, ainda está com muito ímpeto e, na minha opinião pessoal, acho que os Estados Unidos estão a ter um papel relevante em prolongar a guerra.
Вона все ще має великий імпульс. І на мою особисту думку, Сполучені Штати відіграють важливу роль саме у продовженні війни.
Acho que a Europa quer terminar e acho que os Estados Unidos têm interesse em manter a guerra.
Європа хоче, щоб вона закінчилася, а Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб війна тривала.
E por isso acho que o povo ucraniano sofre por isso e está ali num encrave entre poderes políticos e o povo, se calhar, se pudesse, queria terminar a guerra.
Український народ страждає від цього, бо він знаходиться між політичними силами.
Eu.
Я ніколи не думав над цим, але так, я позитивно до цього відношусь. Бо це допоможе Україні, будуть вливання коштів, щоб відбудувати країну.
Як британка, можу сказати, що бути у складі ЄС – це позитивний досвід, і я хотіла б туди повернутися, тому і Україні бажаю приєднатися.
Відповісти на це запитання без роздумів неможливо. Я люблю аналізувати речі конкретно.
E essas, essas questões
Плюси і мінуси. І зараз, хоча я не маю нічого проти, але й не маю остаточної думки.
necessitam de uma certa reflexão e, eu nessas coisas não calculação nem os entusiasmos.
Я би хотів отримати більше інформації. Але справа не тільки в цьому.
Quero de analisar as coisas os prós e os contras, e eu neste momento, embora não tenha nada contrário, também não tenho uma menos
Я приймаю рішення не тільки тому, що мені подобаються українці і не подобаються росіяни або навпаки. Я приймаю рішення, спираючись на цифри, на інформацію, на історію.
posso saber que eu decido. Eu decido
І мені б не завадило більше інформації для аналізу.
a história e eu tomo mercado.
Але в принципі, я не проти.
Okay, where are you from?
The United States.
The United States.
We are.
А ось і представники Сполучених Штатів.
So I just want to ask,
Чи потрібно Америці збільшувати допомогу Україні, чи і так вже достатньо?
Yes, yes, we need to help Ukraine.
Відповідь – так.
You know, it's a horrible thing that
Однозначно потрібно допомагати Україні.
you know, it is a travesty.
Це жахливо, що зараз Росія робить з Україною.
It is, and Ukraine, we want to see, are you, you're Ukrainian.
Так не може відбуватися. А ви українка.
We want to see the people of Ukraine sing, dance, and laugh again.
Ми хочемо бачити українців усміхненими, танцюючими, співаючими.
It is so sad what's happening.
Мені так прикро, що зараз відбувається з вами.
А як щодо республіканців? Вони ж не хочуть допомагати Україні.
And we will vote for, we will not vote for anybody who does not want to support Ukraine.
Ми не будемо голосувати за тих, хто не підтримує Україну.
It is very important to us.
Я думаю, що це було б дуже позитивним рішенням як для України, так і для людей, які там живуть та перебувають за її межами.
Seria bastante um excelente para a Ucrânia, eh, tanto para as pessoas que vivem lá, para as pessoas que estão fora, porque assim poderiam lá mais facilmente e talvez com maior segurança e finalmente sair daquela, daquela bolha que lá ocorre da guerra e violência.
Так було б безпечніше, і люди могли б спокійно повернутися в свою країну і нарешті вирватися з тієї вирви війни і насильства, що там відбуваються.
Я так само за. Україні є чим поділитися з ЄС, а нам є, що дати Україні, це буде вигідно усім.
Моя відповідь – так. Не можна бути осторонь, Україна – це сучасна країна, потрібно її підтримати. Чи не думаєте, що Україні спочатку потрібно перемогти, а потім думати про вступ в ЄС? Так якщо Україна не переможе, тоді і вступу ніякого не буде.
Não, acho que podem começar já a tratar disso por mim.
Україна війде в інший союз.
Depois logo se vê, conforme o resultado da guerra, não é?
Про це ЄС потрібно думати вже зараз.
Ой, це таке питання, потрібно розбиратися в політиці та знати деталі. Це наша провина, що ми не цікавимося цим питанням.
União Europeia.
Є ймовірність, що із вступом України в ЄС конфлікт перейде на інші країни.
Não temos esse fundamento.
Але, звісно, для України було б добре увійти до складу ЄС. Очевидно, що члени ЄС мають більше підтримки і для України це було б те, що треба.
Так, я хотів би бачити Україну у складі ЄС. Тому що для боротьби ми маємо єднатися.
Tem que pertencer ao,
Для захисту всього світу.
А чи не думаєте, що потрібно зачекати, щоб Україна себе більш зарекомендувала для вступу в ЄС?
Ні, що чекати. Україна вже все продемонструвала.
А ви що думаєте?
Так само.
Ну, так, ви ж друзі, то й думки однакові. Я за. Це було б добре для всіх, і вас, і нас. У мене немає сформованої думки. Я навіть не очікувала такого питання. Але я думаю, що так. Потрібно об'єднуватися. А загалом мені потрібно більше інформації, щоб відповісти на запитання, чи була б інтеграція України доречною. Зараз я вважаю, незалежно від того, чи буде інтеграція до Європейського Союзу, чи ні, що все, що відбувається, є ганебним. Окрім інтеграції, це питання прав людини, поваги до людства і того факту, що ми маємо справу з людьми, яких потрібно захищати.
Так, я хотів би бачити Україну у складі ЄС. Ми допоможемо Україні, а Україна допоможе нам. Будемо разом боротися із росіянами. Звісно. Україні просто необхідний захист ЄС, і ми можемо його надати. Україна – це велика держава, в неї потужний потенціал, тому, звісно, вона має бути членом ЄС.
Acho que sim, não, não interfere em nada.
Так, я не маю нічого проти.
Simplesmente acho que a guerra não, não vem a ninguém, não é boa para ninguém.
Потрібно вже закінчувати цю війну, натиснути на Путіна.
Sinceramente, acho que somos uma cultura aberta a todos.
Ми, португальці, відкриті для всіх національностей і гостинно всіх приймаємо, тому і Україну залюбки приймемо до складу ЄС.
Prova disso é que temos todas as nacionalidades em Portugal. Portanto, acho que sim, não, não há problema nenhum.
Це все на сьогодні. Я чекатиму ваші коментарі. Також підписуйтесь на мій канал, щоб знати більше про життя в Португалії. Ставте вподобайки, підтримайте україномовний контент. Нагадаю, що мене звати Іриска, а ви на каналі Iriska in Portugal. Цьомики-бомики. Ate ja!